Так, так, оп, спущусь і піду щось поїм, в принципі. Всім привіт, друзі! З вами я, Мікеланджело. І я тільки що проснувся і йду собі щось їсти зараз візьму. Е, а хоча я, знаєте, не голодний, тому я піду. І, і піду, піду я в свою, напевно, кімнату. І, як ви пам'ятаєте, в цій частині я мав будувати вікна, тому я до самого ранку зараз буду працювати і робити собі вікна. Так, е, мені треба взяти спочатку два кольори вікон, яких мені треба. Це зелене і оранжеве. Оп. І, і, і далі отак. І факел туди, і от сюди. Ну, ніби, знаєте, непогано виглядає. І в мене ще й світло буде, тому це круто. Оп. Блін, там потім забрати, напевно, треба буде, але нічого. І з іншої сторони тут вікна можна більші зробити. А ну, секундочку. Та, бачите? Бо тут кімната, там верстак є, тому не можу більше зробити. І ось тут так само. А там, я кажу, треба забрати оранжеве, бо це не такі кольори, як треба. Сьогодні у мене в нашому селі досить багато роботи, тому мені треба буде постаратися. Мені, в мене є дві задачі: перебудувати колодязь і зробити ще один будинок. Бо, як я казав, наш мер планує зробити з цього місто велике, але поки що тут навіть скільки тут будинків? Чотири будинки, це взагалі, скажіть, капець. І я маю збудувати один будинок. Так що треба буде тут взагалі почистити загалом територію, я хочу. Я хочу зробити центр і там зробити всякі різні будиночки прикольненькі. Так, е, ти не бачив, що я літаю, я так будую. Так, я блоки зараз порахую, щоб знати, як мені буде робити цей будинок. І можу починати. Раз, два. Е, далі отак вверх, вверх. Е, далі, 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 далі. Оп, оп, оп. І оп. Два, три, чотири. Раз, два. Ой. Ну, блін, секундочку. Я забуваю просто, скільки там блоків і все. Ну, ніби порахував і тепер, тепер, тепер. Е, ніби. У мене ніби щось добре, а ніби щось і недобре. Отут треба зробити цей стовп. Е, точно тут. Та, тут точно. Я таки впевнений. І загалом доробити ось цю, ну, штучку, дно так би доробити. Е, далі отут три, чотири. Далі тут три, чотири. І тут раз, два, три, чотири.
Все. Далі я хочу подивитися, як там. А, ой, там три висоту мені треба. Тобто тут треба буде поламати. Але спочатку покладу і потім поламаю. Ось так. Ніби красиво виходить, я вже всюди тоді поламаю. Ну, надію, що вийде схожим на той будинок, бо самі розумієте, в цьому будинку потім хтось жити буде. Так, тут треба поламати і покласти камінь. І, і, і тут я ж протупив на один блок за шириною, але нічого. Вправляється. Е, ось тут два, а там, ну, а тут наоборот, отут три, а там, де двері, там два. Я подумав, що та, це наоборот і все. Так, е, далі, далі, далі. І, і далі тут два по боках. Оп-оп. І ось тут так само два. І тепер хочу отут мені треба таке так би дно зробити невеличке. Оп і оп. І от таке не дно навіть, а дах такий. Е, і тепер треба стіну. В принципі, я найтяжче зробив, я такий каркасик зробив. І тепер мені треба тільки стіни, а двері тут як стоять. Оп, і... А, та, там два блоки. Думав, що я щось недобре зробив, але ні, все добре. Так, оп, раз, два, раз, два. Блін, не тут поклав, треба буде потім поміняти, але нічого. Ну, мені здається, цей будинок взагалі не буде замітно, що його хтось інший будував, а не я. І отут так забудую. Ну, хіба що, що він чуть дивно так прям під гору стоїть. Подивіться, до речі, як там город просто майже в повітрі. Там він тримається на тому, бачите, ось там справа чуть. Е, він тримається, буквально, можна сказати, не на чо, ні на чому, тому... Ой.
Ти літав?
Ні, ні, я ходив, я просто стрибаю так високо. А, так чуть не спалився. І все. Будинок я доробив. Ну, в принципі, взагалі, мені здається, не видно. Бачите, ось цей город, це просто його треба буде опустити. Е, або замість нього будинок побудувати, я замість нього, напевно, будинок побудую, а город я кудись перенесу. Ну і подивіться, в принципі, як цей будинок виглядає. Ніби взагалі-то реально не видно, то, що це не я будував. Е, і тепер мені треба колодязь перебудувати, щоб тут якби така зона була, можна сказати, центральна, центр такий і був, щоб було прикольно. Е, так, оп, оп, і оп, оп. І далі, далі, далі. Треба знизу камінь тут розкласти. Оп, раз, два, раз, два, раз, два. І отут тепер так камінь треба розкласти. Зараз, секундочку. Ось так, раз. Е, секундочку. Як би то правильно. Отак. Ось так.
Блін, я не знаю навіть, як це правильно зробити. Ніби правильно роблю, ну... Ну, ніби правильно. І тепер тут по бокам ще. Зато у нас буде центр і колодязь так само у нас буде. В... Тому у нас взагалі село буде круте, а можливо скоро місто це буде. Ну, буду надіятися, що це скоро буде дуже круте місто. І тут будуть жити всякі жителі. Я би найбільше хотів, щоб це було місто якесь таке. Місто гол... голів. Ну, коротше, де кожен буде жити в своїй голові, так як я. Ну, але це моя ідея, тому... До речі, в нас там скоро вибори мера, я хочу піти на цей село, щоб бути мером і взагалі бути дуже крутим Мікеланджело і все. Надію, Шредер не знайде мене в цьому селі. Мені мером, правда, буде чуть небезпечно ставати, якщо я і стану. Ну, я до вас вернуся, коли дороблю так якби колодязь. Ну, в принципі, дивіться, бачите, я вже тут чуть-чуть так зробив, я вже колодязь доробив, воду я розлив, і тепер тут же всю воду висушив, і мені тепер... Ой. Мені тепер треба тільки забрати цей. Надіюсь, ніхто в цю яму не впаде, тому... Ну, я її забудую, не переживайте, я її забудую, я чемний. Земля не провалиться, вона дуже гарно тримається. І так, оп-оп-оп. І е, ось так, блін, цей блок треба буде забрати і поміняти. Я, до речі, зрозумів, що можна класти зразу такі блоки, та ніби що так лопатою скопані. Е, і так, тихо, тут мер, треба не літати.
Що, що? О, привіт, Мікі, привіт.
Привіт, привіт, мер, привіт. Куди він зник? Дивний якийсь. Ніч секунду тут був, секунду тому тут був. Ну, нічого. Як ви бачите, я отак вже бачите, як ефективно працюю. Я хочу отак це зробити, оце забрати, ой, ось так забрати. І, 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 і. Ні, сюди треба. Треба замінити ось цей блок. І бачите, тут дира, я її закладу. Все, заклав. І, а, боже, я про це забув, я це взагалі забрати забув. І ще я хочу місток через річку зробити, щоб до нас сусідні села могли е, йти, бо вони навіть не хочуть йти деякі через те, що треба багато йти. Нам, їм треба йти в кінець річки або в місце, де води майже немає, щоб гарно пройти. Я ще хочу цей холмик забрати, щоб так, також жителям було легше спускатися. Е, оп, оп, оп. Ні, стійте, я поламаю це отак на один блок. Ну, в принципі, місця вже набагато більше, ніж було з криницею, тому це вже круто, знаєте, я гарну роботу, мені здається, зробив. Я тут ще якби якусь лавочку таку, знаєте, покласти прикольненьку. В наступній частині, напевно, ми сюди якусь лавочку докладемо. Ну, типу того, або загалом тут площу та якби збільшимо, щоб було красивіше. Або взагалі острів може якийсь зробити невеличкий. Ну, якщо тут будуть будинки, це, мені здається, буде прикольно. Дуже зараз швидесенько міст зроблю, міст швидко будується. Так, е, мене тут ніхто не буде бачити, я можу літати, тому так, о, отак, оп.
Е, блін, то вже темніє, але нічого. Це я швидко будую, скажіть. Так, е, так, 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 так. Що робити, що робити? Отак. На блок нечайно прорахувався і, ну, не прорахувався, навіть збоку поклав. І тепер треба опори до моста, бо ой-ой-ой, він зараз впаде. Так. Він тепер на одну сторону перехиляється. Ви якби це бачили, ви б зрозуміли. Він на одну сторону перехиляється, бо з одної сторони є опори. Е, оп. Оп-оп-оп. І все, не перехиляється більше. І ще одну опору сюди, і взагалі буде дуже прям такий сильний. Буде, ну, коротше, дуже прикольний, витримає навіть якусь машину, якщо буде проїжджати. Ну, а з вами був я, Мікеланджело, я буду прощатись, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па, пишіть в коментах, що ще додати. Па-па!